У вантажівці, яка їхала з України, румунські митники виявили чотири мільйона контрабандних цигарок. Трапилося це двадцять четвертого березня. Тоді у фурі, яка за документами везла солодощі, наші сусіди знайшли незаконного товару на мільйони. Журналісти програми «Гроші», маючи у розпорядженні документи з митниці, зазначають, що фура, яка везла солодощі в перемішку з сигаретами, належить фірмі «Roshen». Невже кондитерська компанія п'ятого президента України Петра Порошенка може бути причетна до контрабанди?
Серед коробок з цукерками чотири мільйона контрабандних цигарок. Митники Румунії двадцять четвертого березня затримали українську фуру із контрабандою. Трапилося це у місті Брашов. Румунські ЗМІ уже тиждень смакують цю новину. Як інформують румунські митники, за документами фура везла солодощі. Місцем призначення вантажу було місто Бухарест. Щоправда, вантажівка з митниці почала їхати в зовсім іншу сторону, у напрямку міста Сибіу. Оцінивши ризики, митники вирішили таки оглянути фуру.
În baza analizei de risc a fost selectat acest camion.
На основі аналізу ризиків було обрано цю вантажівку, яка в'їхала з України в режимі митного транзиту. Завдяки певним процедурам нам вдалося зупинити її в районі міста Брашов у заторі. Під час перевірки всередині, окрім заявлених товарів, було виявлено солодощі та значну кількість сигарет.
O importantă cantitate de țigarete.
Поміж ящиків із солодощами було заховано чотири мільйона цигарок. Звернімо увагу на написи на коробках із солодощами. «Roshen». І хтось може сказати, ну подумаєш, таких ящиків повсюду і скрізь. І це ще не означає, що до контрабанди цигарок може бути причетна компанія Порошенка. Але давайте поглянемо документи, які опинилися у розпорядженні журналістів програми «Гроші». Документи змушують сумніватися у невинності відомого бренду солодощів.
Д П Кондитерська корпорація «Roshen», Київ. Вантажоотримувач фірма «Roshen One L T D», Бухарест.
За інформацією журналістів програми «Гроші», контрабанду румунські митники виявили в українській фурі з держномером В Х п'ять п'ять один дев'ять С М. У розпорядженні журналістів опинилася митна декларація, яка підтверджує, що відправником вантажу була кондитерська компанія «Roshen», а одержувачем фірма «Roshen One L T D» в Бухаресті. Журналісти «Грошей» наголошують, що цю інформацію підтвердили і три джерела в правоохоронних органах. А це ще один документ. У ньому завідуючий складом «Рошену» підтверджує, що у згаданій нами фурі, яку відправляють в Бухарест, окрім солодощів, нічого стороннього немає.
Сторонніх вкладень немає.
Недовкладень немає. Асортимент відповідає маркуванню.
Як бачимо, фуру перед відправленням оглянули, потім запломбували. Але ні наявність пломби, ні те, що вантажівка належить відомому бренду, не завадили румунським митникам таки впіймати контрабанду. Хоча прикриття повинні визнати непогане – відомий бренд, великий експортер, пломба і все таке. Щодо маршруту фури. Як зазначається у розслідуванні програми «Гроші», фура виїхала з Вінниці, далі поїхала у Одеську область. Кордон вона перетинала на пункті пропуску Орлівка. Українські митники там, певно, раптово посліпли, бо чотири мільйона сигарет не побачили. Румунські митники теж спочатку пропустили вантаж, але потім догнали фуру уже в Брашові і віднайшли контрабанду. Цікавим є і ще один момент. На румунській митниці офіційно повідомляють і марки сигарет, які були у фурі. Так, у вантажному відсіку під коробками з цукерками митники виявили таку кількість сигарет. три мільйона вісімсот тридцять вісім тисяч сигарет «Комплімент Блю», десять тисяч сигарет «Кент» та інші. Сигарети «Комплімент» виробляють у Львові на тютюновій фабриці, власником якої є екс-депутат Львівської обласної ради від партії «Солідарність» Григорій Козловський. Щодо цієї історії є питання. Був це єдиний випадок, чи під прикриттям Рошену ділки налагодили канал контрабанди сигарет до Європи? За даними журналістів програми «Гроші», лише за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки згадана у сюжеті вантажівка з номерами В Х п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять С М здійснила шістнадцять перевезень з українського на румунський Roshen. Якщо уявити, що кожного разу між солодощами ховали сигарети, то кількість мільйонів доларів чорного налу важко і уявити.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Чотири мільйона сигарет і правда скарб. Румунські митники повідомляють, що акцизний збір, який не сплатили ділки, ввізши сигарети без розмитнення, становить орієнтовно два мільйона триста тисяч лей. Щоб розуміли, це один мільйон євро.
Це скарб.
Марія Петручик для новин на часі.